Громадська організація МАП. У мене скоріше не питання, дві репліки. Ми автомобілісти Прикарпаття, і нас найбільше інтересує дороги, що зв'язано з машинами. Ми раді, що нарешті не будуть розсіюватися гроші, а буде конкретно робитися якась вулиця. Але ми маємо такий досвід, що відколи незалежність нас дороги ніхто не скаже, що не робили, щось порпалися, вічно робили. Візьмемо навіть от по місту Дрогобичу Сахарова, у нас є при моїй пам'яті тільки чотири рази робили і повністю капітальний ремонт. Е, найголовніше, чи буде той, хто виграє, відповідати, як колись е, технагляд, що провіряє ту дорогу, кримінальну відповідальність. Якщо та дорога має бути десять років, значить вона має бути десять років. Ні, що ми гарантуємо, що ми будемо там латати, п'яте-десяте. Е, чи може бути то таке на контролі, щоб то дійсно? Тому що ми платимо два, я, ну всі платимо два рази, раз у бензині, а другий раз, коли приїжджаємо до майстра. І друге таке питання, це більше стосується економіки. Чому я маю доробляти когось там за кордоном, купляти ті стойки, ті шарові, що вони б'ються, це само собою, але чому я маю давати комусь заробити? Візьмемо наш крановий, це ж ті самі стойки, ті самі циліндри. Чому на місці не можна зробити експериментальні цехи є? Ще що, чому не почати тут робити? Не хочуть власники, значить давайте думайте або забирати, або щось робити. От, от такі два, дві короткі такі репліки, будь ласка.
Товариство, почесне Владико. Я розумію, що немає часу вже багато, і тому я коротко тезово. Звати мене Богдан Гринчишин, я є працівник райдержадміністрації, служба охорони праці. Шановний пане голово обласної адміністрації, у мене от таке для початку перше запитання. Чи знаєте ви, яку зарплату одержують працівники райдержадміністрації по районах? То я вам скажу, тисячу шістсот — тисячу вісімсот гривень на руки.
Від, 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 від півтори тисячі до чотирьох тисяч.
Ні-ні-ні, я не маю на увазі е, начальників, е, голів адміністрації, заступників, е, спеціалісти, головні спеціалісти, начальники відділів. Е, от я кажу, я є головний спеціаліст, маю дев'ятнадцять років державної служби, високий ранг, і тисячу шістсот — тисячу вісімсот гривень на руки. От і все. Е, я маю на увазі те, що, розумієте, ми в один момент стали всі бідні завдяки діям глави Нацбанку, пані Гонтарєвої. Найприкріше в тому всьому, що за нею стоїть наш президент Петро Порошенко, за якого ми в більшості голосували. Друге питання, тезово, щодо нашої адміністрації. Ну, надіємося, що вже найближчим часом буде призначений голова адміністрації.
Оскільки вісімнадцятого березня минає рік, як був звільнений попередній голова адміністрації, і рік через п'ять днів буде рік, як ми безголові, можна сказати, орган влади. Я, ну, заступники залишилися на місцях, я не буду зараз вдаватися в деталі, там говорити, які заступники. Розумієте, ви, напевно, вже знаєте, у нас тут є славетна заступниця Галина Гайдук, я не хочу деталізувати. Інша річ, що я прошу вас, заставте, будь ласка, теперішнього керівника, голови, ну, керівника адміністрації пана Рудницького, щоб він е, е, домігся того, щоб Галина Гайдук повернула сейф, який вона потягнула зі свого службового кабінету, старий, старий сейф, розумієте, який важить кілька сот кілограм, чи півтони, чи як, який вона потягнула, щоб вона потя-, щоб вона повернула комп'ютер, ноутбук, який є номерний, який належить, власником якого є Це Ве Ка. Розумієте? Щоби колишній керівник апарату, який успішно повертається на державну службу, повернув ноутбук, бо не для нього особисто персонально купували цей ноутбук, коли він був на посаді керівника апарату. Добре, я інші деталі там не буду говорити, але е, суть того я хочу сказати, що я вже говорив на звіті райдержадміністрації, що є недопустимим, щоби колишні регіонали, а то й навіть есдеки, поплічники Медведчука, поверталися зараз на державну службу. У нас успішно повертається на державну службу колишній керівник апарату, раніше голова районної Ес Де Пе У О Медведчука, потім регіонал Олександр Філіпенко. Розумієте, і нема на то ради. Ну, народ запитає, от люди в залі, які є з міста і з району, і запитають, ну а як же люстрація проходить? Розумієте? І не треба зараз комусь там проливати якісь сльози, що от він бідний, бідний, бо я хочу нагадати, коли він ламав людські долі тут у нас на протязі десяти років, і ви дуже добре знаєте, хто працює тут в районі, коли ламалися, коли розгромлювався юридичний відділ наш, а у нас були двоє добрих юристів, це Хомен і Галина Синечин. Е, коли, е, ну, розумієте, багато доль ламалося, можна було б багато, коли доводилося людей до реанімації. Ну, розумієте, за це все-таки має бути хоча б якась моральна відповідальність. А тут воно успішно, то все повертається, і через якийсь певний час все вертається на круги своя. Вважаю, це є недопустимим. Але, на жаль, я говорю, в цьому всьому, на жаль, сприяє пан Степан Рудницький. Не знаю, чому так.
І останнє, я розумію, останнє питання водоканалів. У нас назріває в Дрогобичі, ну, велика, я вам скажу, колотнеча щодо водоканалів. Очевидно, у вас буде десь окрема розмова на цю тему, але мусите зрозуміти, що міська громада Дрогобича не дозволить приватизувати, не дозволить, щоби власність громади, комунальне підприємство, міський водоканал, Дрогобичводоканал, десь перейшов в якісь приватні руки.
А хто хоче приватизувати?
Ми, ні-ні, знаємо все добре. І не треба намагатися, старатися створювати якесь спільне підприємство з приватними структурами, ну, наприклад, Трускавецьким водоканалом чи, чи Бориславським водоканалом. Це все закільцьовувати. Я розумію, що є проекти такі. Свого часу така атака вже була проведена в дві тисячі сьомому році зі сторони обласної адміністрації. Ну, на силу тоді Дрогобицька міська рада сесію своєю відбила цю атаку. Розумієте, я хочу звернутися до свого давнього товариша Володимира Возняка, який тут сидить, який є генеральним директором Трускавецького водоканалу. Панове, виконайте ті обіцянки, які ви давали десять років тому, коли Альфа Плюс хапала Трускавецький водоканал. Виконайте, виконайте їх, розумієте? Оту, побудуйте ту окрему вітку з Гірного до Трускавця, ну і багато чого іншого. Знаєте, інша річ, що тут я бачу, що є вже тиск зі сторони владних структур обласних, ну, наприклад, зі сторони е, керівника е, департаменту Ж К Г, я не пам'ятаю там прізвище Назар, пан Назар, а також зі сторони вашого заступника пані Ірини щодо е, того, щоб це якось, ну, ну, по-своєму то вирішити ту проблему. Тому що, е, ну, я знаю, я розумію, що назріває велика колотнеча.
Значить, е,
Дрогобич місто не буде стояти в стороні.
е, Орест Ярославович, коли буде нарада по водоканалу, по воді, от, то ви, будь ласка, пана Богдана запросіть на цю нараду. Е, Ірині Ярославівні Гримак, це, будь ласка, скажіть, тому що я перший раз чую про приватизацію водоканалу. Прошу? Ні, ну я кажу просто, що я перший, перший раз чую.
Ну, добре.
Але ну таке, диму без вогню не буває, це ж правда кажуть.
Я розумію, я перепрошую, я розумію, то не є прямо приватизація, це називається інвестор прийде. Прийде інвестор, інвестор прийшов Трускавець, ну, щасливо трускавчан, дуже добре. І, і останнє, значить, водозабір в Гірному, який належить, ну, чи як там, використовується Дрогобицьким водоканалом. Мені відомо, що вже певні структури комерційні, які близькі до е, Ахметова, чи контрольовані Ахметовим, поклали око на цей водозабір. Це є надра України. Ну, розумієте, я вважаю, що сепаратисту Ахметову і поплічнику московських фашистів йому місце в тюрмі, розумієте, а не, а не ще сюди лізти. Дякую за увагу.
Дякую. І по компанії ДТЕК за якийсь короткий період часу ви почуєте, ну, зовсім іншого характеру і зовсім іншої природи новини. Високопресвященний Владико, прошу.
Шановний пане голово, дорога громада, нелегка доля випала сьогодні на наше покоління, коли ми між минулим і невідомим будучим. Війна – це біль всіх нас. Що привело до цього? Я хочу привести слова, сказати одного мудреця. Якщо віруючі будь-якої держави хоча б двадцять процентів були підлеглими вищому єпископату іншої держави, така народність своєї держави не збудує. Сьогодні державу ми будуємо на піску. Немає державної монополії, немає кадрів, які би несли відповідальність перед народом, яких ми обираємо. Що народ сьогодні хоче? Збагатитися, жити в мирі, в спокої, в достатку і отримувати гідну зарплату. А подивитись, що сьогодні в Україні: півмиру плаче, а півмиру скаче. Чим більше олігархів, мільярдерів, мільйонерів, тим бідніша країна стає. Зруйнували фабрики, заводи. Нам не приїхали руйнувати за кордону. двадцять три роки незалежності України, а скільки безробіття, скільки виїхало трударів, умів за кордон. Це біль нашого суспільства. Про це знає влада і легко це упускає. Я не хочу поглиблюватись в політику, бо це не моє. Але таку підсказку, пораду, хоча б державним мужам, включаючи і президента, якщо державна монополія буде в частних руках Ахметова, Коломойського, Фірташа, закривати заводи, приватизовувати їх у частні руки, То це не країна, а хаос. Бізнес на торгу, на базарах, на магазинах ми не збагатимо країни. Нам потрібно піднімати освіту, медицину, нам потрібна залізниця, щоб всі надрові напрямки були в державних руках. А держава руйнується зсередини. Простий приклад церкви. Більше вісімнадцяти років лежить проект у Верховній Раді про закон свободу релігії, совісті людини релігії. І ніхто пальцем із державних чиновників не шевельне. Церква ще живе і нічого собі не може зробити, бо це люди. Церква, влада також люди, держава також люди. Щоби призупинити закордонні дії і реєстрації все нових і нових виникнених нехристиянських релігій. Це біль, це серйозне питання. Воно колись може відгукнутися також роз'єднанням і пересваренням нації. Прості приклади. Я тут представляю Українську православну церкву Київського патріархату. Десять районів є у моєму керуванні. Переходить Московський патріархат в Турківському районі, Самбірському, Мостиському. Олег Михайлович, я вам писав особисто лист. Я не знаю, ви його прочитали чи не прочитали. Реєстрація і зникнення Московського патріархату у нас проходить затяжено. По півроку не реєструють нам або не перереєстровують із Московського патріархату у Київську церкву національну і помісну. Це чиє упущення? Це упущення цих керівників, які вже двадцять п'ять, а то й, напевне, до сорока років в управлінні сидять одні і ті ж люди. Для них люстрація не існує. Реєструють на одне місце дві громади. Наші собрати, греко-католицька церква, я дуже вдячний навіть з того боку, що вони сприяють нам і в зоні АТО, і в сформуванні церкви, і допомога військовим на оборону країни ми дали немало із єпархії сьогодні. А роз'єднання сприяють на місцях самоврядування новій церкві і частково роз'єднують.
Я два роки у міську раду Дрогобича ходжу як на роботу. Прошу, дайте земельну ділянку, маленьку, до десяти соток, щоб збудувати кафедральний собор. Відповідь навіть із області прийшла, що це не діло компетенції обласної адміністрації, а на місцях самоврядування із сесії навіть питання знімають. Дають яму, дають поле, дають там, де на тобі не Боже, що мені не гоже. Я не хочу зла, я хочу добра, щоб мораль українця сьогодні була на високому рівні, щоб люди працювали, люди хочуть трудитися, наш український народ хоче трудитися, а заводи, фабрики закриті на ключ. В чиїх вони руках? Пане голово, напевне, це питання потрібно ставити в площину і президентові, Верховній Раді, Кабінету міністрів, щоб створювати робочі місця, відкривати заводи. Люди хочуть працювати і збагатитися. Державна монополія, церква, податки, духовність – це є ті питання важливі, які сьогодні вони псують, які вони на них не звертають уваги. Я хочу, Олег Михайлович, призначити мені час, щоб я міг попасти до вас на розмову як єпископ.
Так, ми зараз після, після наради домовимося.
Бо в нас біль багато по районах є.
Добре.
Я всім бажаю миру, щасливого для України. Нехай в цей постовий час буде Божа на вас благодать, добро, любов і духовність. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!
Дякую, Владико. Шановні колеги, я, дивіться, що я вас попрошу. Ми все одно, ну, скажімо, на всі речі, от, а я направду хочу ще сьогодні в Жидачів, бо там проблема з целюлозно-паперовим, там теж наші в лапках рідні олігархи, які, скажімо, мусять запустити цей завод. Я вчора мав з ними розмову, сьогодні подивимося на ці всі речі. Я собі планую, що кінець квітня, початок травня я буду знову в Дрогобичі, і до того часу, ну, якби голова адміністрації, це якби само собою, це ми мусимо прийняти рішення, тому що це вже нема куди далі відкладати. Я вас дуже прошу за другу річ, це за війну. От. Повірте, що Тільки, ну, російські війська, от пан Микола може сказати, він це якби відчув на собі. Російські війська не зупиняться ні на кордоні Донецької області, ні по Дніпру, ні по Збручу, ні в Дрогобичі. Російські війська зупиняться в тому місці, де їх зупинить українська армія. Це є доконаний факт. І якщо ми сьогодні відсторонимося від армії, то повірте, та я також знаю, що за радянськими стратегічними картами група радянських військ в Німеччині до Парижу доходила за тридцять шість годин. Тобто це, ну, це вже сьогодні ні для кого не секрет там, і так далі, і так далі. Шановні колеги, ми мусимо цю армаду зупинити і повернути назад кордони України. І ви, як ніхто другий, це знаєте. І я би дуже не хотів, знаєте, от ми там плачемо там Холмщина, Підляшшя, плачемо Кубань. А що ми хочемо, щоб при нашому поколінні сталося так, щоб частина ще нашої землі пропала? То вже не будемо показувати, що то було тоді невідомо коли. Що хочемо, щоб при нашому поколінні ще трошки нашої землі стало менше. Що діти будуть тоді наші казати? Тому війна – це є дуже серйозно. Друге питання – це конкретні речі по підприємствах. По підприємствах ем, я прошу голову адміністрації, голову ради, щоб ви просто подивилися те, що треба від мене зробити, я все це зроблю. Третє питання, що стосується децентралізації і перспективного плану розвитку території. Ще раз вам хочу сказати, я без вас, без рішення ваших громад нічого підписувати не буду. Але так, як ми собі напишемо, так будемо жити завтра і післязавтра. Тому треба собі дуже добре подумати і правильно написати. По інфраструктурі і по порядку. Ну, я все-таки вас прошу ті речі, які я вам закидав по сміттю, там по дрібних ямках, значить по кар'єру ми домовилися. По дрібних ямках, ну, будь ласка, зреагуйте це все на місці. То, що стосується там більших доріг, я вам вже казав, цього року ми, ну, все те, що можна зробити, ми зробимо і сто відсотків, що це буде більше, ніж минулого і позаминулого року. Але так само зрозуміло, що за один рік ми все не зробимо. І останнє питання. Якщо ми собі, я навіть не так скажу, я скажу по-іншому. От, у Львові там пройшов тиждень часу, і така в мене була зустріч з владикою у Львові, і владика мені каже таку просту річ, яку, напевно, підходить до кожного з нас. Каже мені владика, що ти думаєш, що ти такий там розумний, і ти щось в житті зробив таке надзвичайне, що тебе призначили на цю посаду, це не так.
Але якщо ти думаєш, що ти за свої роки нагрішив так багато, що ти мусиш на цій посаді це все спокутувати, то це, каже, теж не так. Просто Господь Бог взяв тебе в цей час, поставив на це місце, і ти маєш зробити все, що від тебе залежить. І я якби цим так перейнявся, але це, повірте, що це сьогодні відноситься до кожного з нас. Бо кожен з нас на своєму місці має зробити все те, що від нас залежить. Лікар на своєму місці, вчитель на своєму місці, голова адміністрації на своєму місці. І не будемо тоді ні на кого нарікати, не будемо ні на кого показувати пальцем, просто повірте, що будемо жити краще. Я вам дуже дякую. Я вам дякую за таку, знаєте, і на Дрогобичині дуже тяжка ситуація. Порівняно з багатьма районами, ну, дуже тяжка ситуація. Я вам дякую за таку розмову. Повірте, що все, що від мене буде залежати, я все для вашого краю буду робити. Дякую вам. Слава Ісусу Христу і слава Україні!